Зараз нова тканина прибула. Наскільки її зазвичай така кількість вистачає?
Ну, все залежить від того, які в нас будуть сітки розміри. Якщо сітки не дуже великі, значить набагато вистачає. Як сітки, знаєте, бувають, що у нас на одну сітку, якщо вона 20 на 30, то це один рулон, два рулона уходить на одну сітку. Це буває 600 квадратів, знаєте. А якщо тут тільки тканини зараз, ну ця метрова, значить 300 метрів намотки йде. Так що виходить, що от одного рулона вистачає на одну сітку, якщо велика, а то і на пів сітки. Ну, а так, якщо вони невеликі, от зараз ми в'яжемо 6 на 4, перед цим ми в'язали, ото, що ви бачили, ми складали, це була 6 на 9, це 54 квадрати. Три сітки ми зв'язали, це у нас було 900 квадратів. От було три сітки, це по 300 квадратів, десь 20 на 15. І виходить, що отаких три рулона треба тільки було на три сітки. Все. От наскільки його вистачає. Все залежить від того, від розміру сітки, розміру. Все. А так, що ми можемо сказати? Ми не знаємо, що нам замовлять і як. Тому отак от. Тож, так точно і основа у нас. Тож, точно так же, от бачите, ми замовляємо, буває надовго вистачає, буває раз-два і вже її немає. Так що така ситуація.
Які кольори зараз зазвичай військові замовляють?
Ну, зараз, бачите, вже більше трошки почалась потреба в білих зимових сітках, тому що дуже багато там і на схід, і Курщина, і там на північ все йде. Ну, тут, якщо там на Херсон десь тут, то ще такі, знаєте, болото і таке, в общем, таке йде. Хоча на схід теж замовляють ще такі болота, тому що там теж, ви ж бачите, коли воно все отако перемешане. В основному, як вони кажуть, ми можемо собі ще і, якщо що, в болоті їх вивалять і <laughs> білі вивалять в болоті. Так що, ну, так, як є.
Ви сказали, що вона не вбирає вологу, так? Ця тканина якась така якісна.
Ну, ви зрозумієте, це от це, от то, що зараз ми, це спанбокс. Він теж, знаєте, він мокне, але він швидко висихає. Це ось ця була, я не знаю, це нам незламне дали залишки у них. Щось вони, я не знаю, від чого це. От. А це звичайний спанбокс або флізелін неклеєвий, так його ще називають. І от коли обивка меблі, і от обично то задню то стінку то оббивають оцією тканиною. От. А ми нею, бачите, в'яжемо сітки. А то я не знаю, що це. Воно теж таке ж схоже на спанбокс, але воно чимось пропитано. І воно пропитка ця, і воно теж, от, воно від, я, ну, я перед тим, як використовувати, попробувала, що воно, думаю, вдруг воно намокне і розлізеться. Ні, воно навпаки, воно відторгає цю воду, і воно ще й, крім того, я ще перевіряла, що воно, знаєте, така блискуче, ми його фонариком в потемках перевіряємо, щоб воно не було світоотражаючим. Ми сітки замотуємо, замотуємо все, що в нас є. Хто приносить, хто що приносить, хто і самі приносимо, там і шкарпетки в'яжуть, люди приносять, ми там і купляють в секонд-хенді, то знаєте, там ті світера, там якісь розпускаємо, в'яжемо шкарпетки, ті ж Коврики чи килимки, поддупнички. От, і що там? Ну, і смаколики, і все, що є, і подушечки. Подушечки у нас немає синтепона. От це діти були, приносили подушечки, оце ми їх, і хлопці дуже задоволені, вони стирають їх і кажуть, це дуже добре, тому що ми завжди їм, коли в нас була можливість, коли ми тканину привозили нам з залишки з тих фабрик, і там був синтепон, і ми ото подушечки набивали, вони дуже були задоволені. Ну, зараз трошки вже у нас немає цього, тому купляти, ну, можливості вже такої немає, тому що ми стараємось купляти більше, бачите, тканину, основу, да, то вже тако по можливості. Отаке. От.
Зараз з фінансами тяжко, стали люди менше донатити на сітки?
Ну, так, будемо казати так, тому що, ну, ми і самі донатимо. Ми самі між собою збираємо та і все. Якщо не вистачає, докладаємо до як є. Так є, так і є. Так що якщо у людей десь ще є можливість, хтось може допомогти, будь ласочка, пусть приносять і в сітки. От ми зараз і там ті, ну, такі, знаєте, швидкого приготування, там супчики, там якісь вермішелі, ці, що там ще. Ну, в общем, все це таке складаємо. Ще засоби такої, ну, як сказати, гігієни, ну, мабуть, це теж засоби гігієни. Це, знаєте, бальзам для губ ми їм складаємо туди, креми для рук, присипка для ніг, там, ну, таке все, тому що, ну, всі, що ми самі користуємось, то і їм потрібно, а їм ще більше воно потрібно. Бо вони на холоді, вони там в болоті, в холоді.
Що стосується людей, потрібні вам допомога руки?
Руки потрібні, ну, ви знаєте, ті, хто вже як почали ходити, ті і ходять. А от приходять, допустим, прийшла, ну, буквально недавно була, прийшла жіночка. Приходять люди, надіються на те, що тут робота, розумієте? Вони не розуміють, що це волонтерство. Вони думають, що тут от вона прийшла, каже, яка у вас є робота? Кажу, у нас робота, ну я бачу, що вона. Раз питають, що робота, не питають, чим я можу допомогти, а питають робота. Я кажу, вам потрібна робота, ну, розумієте, ми волонтери, зарплату ми тут не отримуємо. Ну, і понятно, що людина прийшла, аж з Сичавки прийшла. Ну, це, знаєте, таке. От. А руки, і руки нам потрібні. І хто не може сюди ходити, я ж кажу, може допомагати вдома. От у нас є жіночки, які є, Тамара Захаровна, воно коврики там її висить ще тисячний. Вона вже нав'язала більше тисячі ковриків.
От, тих. Хтось їй ріже ту тканину, там дівчата їй носять ці вже, от он Віра принесла, ось клубочки, бачите, нарізані. А вона в'яже. Точно так, ото, знаєте, хтось може вдома може це робити і так же в'язати. От жіночка приходить, там така вже прийшла, принесла нам ті шкарпетки вив'язані. От. Ну, хто чи може, знаєте, хто хоче, той знаходить і допомагає. От. Тому я прошу всіх, хто може, хто має змогу хоч якось допомагати. Хлопці вже потім багато присилають нас з подяками, со всіми. Ну, вони, я ж кажу, завжди сітка – це очікувано, а то, що в сітки, це для них, знаєте, як таке, да, сюрприз, і вони дуже таки радіють цьому, тому що неочікувано це все.
Кошти ми збирали, ясна справа, що це донати наших постійних друзів, наша допомога, наша підтримка наших южниців і не тільки. Наразі ми привезли одну з маленьких партій, ті, які ми поступово викупаємо, тому що зараз близиться вже зима, сніг, тобто вже тканини важче купувати ті кольорів, які треба. То ми з виробництвом домовляємося, вони нам відкладають, коли приходять наступні, вони нам віддзвонюються, ми забираємо. Великими партіями не можемо забирати, тому що це достатньо по грошам виходить великі суми. Наразі ми привезли 5 рулонів, два із них виходить, що по ширині вище, 3 нижче, тому що вже виробництво перестало робити ширину 1,60 м, робить тільки метрові. Це теж трошки ускладнює нам. Ми трошки програємо по квадратним метрам тканинам, але ясно, що і ціною вони відрізняються, трошки менше за ціною і менше за квадратними метрами. Але це дівчата вже там крутять, придумують, все складається. Наразі ці 5 рулонів вийшло 15 тисяч 120 гривень. В середньому плюс-мінус так і виходить кожна партія нашої тканини.
Це все за рахунок донатів на картку, так?
Так, це донати на картку, це те, що хто на картку, хто на банку, готівку приносять, так, і, звичайно, те, що і дівчата перекривають самі, мої волонтери, тому так і вигрібаємо потрошки.
Скажіть, будь ласка, чи змінюються ціни от протягом останнього часу, чи стала тканина дорожчою?
Знаєте, ми знайшли одного постачальника нашої тканини. Ми вже визначили, бо ми раніше з трьома контактували, у когось дешевше, у когось є кольори, у когось немає. Тобто я бігала від постачальника до постачальника. Наразі ми собі обрали вже одного. Ціна у них відрізняється не суттєво, ну, по партіям. Тобто буває, що різниця може бути там в 200, в 300 гривень на рулоні, а буває в 500. Був момент, по-моєму, На початку цього року, по-моєму, якщо не помиляюсь, то так, була підскочила трошки тканина і так суттєво в ціні, але потім буквально через місяць-два стабілізувалася, бо там зупинилося виробництво просто. Зараз, в принципі, якщо і скаче ціна, то так, 200-300 гривень. Коли в них є акційні якісь моменти, вони одразу нам пишуть, одразу говорять, тому що ну, не тільки ми беремо у них на сітки, багато хто ще, і тому вони таких клієнтів своїх тримають на контролі в плані, щоб повідомляти, якщо є можливість там взяти дешевше. І, звичайно, я їм дуже вдячна за те, що коли, наприклад, от нас зараз треба було коричневі, білі, пісочна, сіра, то виходить, що ну, у них була частина, вони нам відклали, щоб не продати. І коли була нова поставка, вони нам додали ще. І, ну, тобто збираємо як можемо <laughs> по нашому виробництву.
Що стосується людей, чи потрібні зараз вам руки додаткові?
У нас, в принципі, ходять стабільно ті самі люди, які завжди додаються і нові. Руки нам, звичайно, потрібні, особливо в першій половині дня, бо вже в другій половині дня дівчата сходяться. Ну, важко сказати, що є постійний наплив. Да, дівчата стабільно по своєму графіку ходять, працюють. Тобто сказати, що є простій, немає. Але я думаю, що завжди потрібні руки, щоб і різати тканину, щоб і плести. Тобто це той момент, про який ми дуже часто останнім часом говорять, що люди задають питання, чим я можу бути корисна військовим, якщо не маю грошей на донат. От це той випадок, коли можна бути корисним. Це прийти, нарізати тканину, поплести, можливо, допомогти в транспортуванні. Тобто, ну, це все те, що ми завжди раді, і команда дівчат завжди рада приймати нових людей.
Основа, як купуєте, де купуєте, є ще з цим проблеми?
Основу ми теж купуємо на виробництві, вони теж довго ну, мають замовлення і приймають їх наперед. З основою важче йде збір, якщо брати через соціальні мережі. Але більшу частину, майже все, у мене волонтери перекривають з власного карману. Тобто це ті дівчата, які тут плетуть день і ніч, вони щомісяця збирають кошти, мають свій такий фонд і купують основу.